Ну, йдемо далі. В Україні завершується посівна ярих культур. Аграрії засіяли дев'яносто відсотків прогнозованих площ, повідомляє Міністерство агрополітики. Про результати посівної поговоримо з Тарасом Висоцьким, виконувачем обов'язків міністра аграрної політики та продовольства. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, кажіть проміжні підсумки посівної, чи вона завершилася, чи все посіяли, як посіяли? Давайте спочатку ось це питання змалюємо нашим глядачам і слухачам.
Дійсно, вже понад дев'яносто відсотків від прогнозованих площ засіяно. Фактично можна констатувати, що посівна ярих культур вже на завершальному етапі. Це по факту посіяно вже понад одинадцять мільйонів гектарів. Якщо говорити, які культури займають найбільші площі, то дві з них – це кукуруза та соняшник, потім іде соя, ячмінь, втім цукровий буряк і, звісно ж, в тому числі також не забули про посів важливих культур для внутрішнього споживання, такі як овес чи гречка.
Угу.
Тому по всіх напрямках активно посівна завершується, за що ми вдячні нашим незламним аграріям.
Угу. Е, чи вдалою вона була? Я про погоду, яка зараз, бачите, десь сухо, десь холодно. Е, чи можемо ми після вдалої посівної розраховувати на хороший врожай? Чи є вже якісь прогнози?
Ви праві, що погодній фактор завжди є критично важливим в сільському господарстві. Цієї весни було декілька хвиль похолодання, в тому числі з заморозками.
Заморозки. Угу.
На жаль, в певних регіонах це мало негативний вплив. Поки що зафіксовано, перш за все, такий значний негативний вплив на сході на посіви ріпаку. Але в масштабах країни, на щастя, такого значного негативного впливу немає. Тобто в масштабах країни це декілька відсотків площ, які треба пересіяти. Тому це дає оптимізм щодо дальше гарного розвитку культур, росту і в кінцевому результаті збору знову ж гарного врожаю. Уже видно, що для внутрішньої продовольчої безпеки загроз немає, буде вирощено більше, ніж ми споживаємо, а от точно, який буде об'єм експорту, знову ж вже можна буде констатувати тільки після збору урожаю.
Так, добре. А якщо ми вже заговорили про експорт, то е, які можливості у нас вивезення, експортування? Як ми будемо використовувати морські шляхи, автомобільні переходи, залізниці? Якраз вчора читала, що в квітні експорт зернових та олійних культур сягнув рекорду воєнного часу, склавши шість цілих шість десятих мільйонів тонн. Е, ось це передає нам один з економічних каналів, на який підписана. Е, ми експортуємо і вдало, які перспективи надалі?
Станом на сьогодні, перш за все, за рахунок і завдяки військовим, в нас дійсно доступні всі шляхи експорту. Є доступна можливість експортувати морем, як з портів Великої Одеси, так і Дунайського регіону. Це є основний шлях експорту. Фактично близько вісімдесят сім відсотків експортується цим напрямком. Близько десять відсотків експортується залізницею. Також залізниця продовжує працювати в штатному порядку. Решта експортується автомобільним транспортом. Що є позитивним, що з кінця квітня всі пункти пропуску розблоковані. Фактично вже зараз маємо майже три тижні такої стабільної роботи пунктів пропуску автомобільним транспортом. Це е, також частково збільшує об'єми і знову ж дає впевненість в плануванні майбутніх постачань. Тому, знову ж, е, станом на сьогодні, завдяки роботи всіх і військових, на щастя, більшість експортних шляхів відкриті для нашої агропродукції.
Угу. Ну і вже тоді на завершення розмови, оскільки ми згадали про заблоковані пункти пропуску, які були е, заблоковані від кінця минулого року між Польщею і Україною, наскільки стало легше для наших аграріїв, для наших експортерів і імпортерів вивозити і ввозити продукцію сільського господарства, е, ну, давайте автомобільним шляхом?
Це суттєве полегшення. Ми бачимо, що відразу там на двадцять відсотків збільшились щоденні об'єми експорту автомобільним шляхом агропродукції. Це суттєво, це плюс одна п'ята. Також бачимо, що фактично фізичних черг немає. Є можливість планувати та через онлайн-чергу е, фактично фіксуватись дати відправки. Тому це дуже важливо, оскільки це зменшує витрати і, відповідно, збільшує прибуток наших аграріїв.
Угу. Зрозуміло. Дякую вам дуже. Пане Тарасе, дякую за цю розмову, дякую за роз'яснення. І з виконувачем обов'язків міністра аграрної політики та продовольства Тарасом Висоцьким говорили про те, що закінчилася посівна, поговорили трошки про перспективи врожаю і можливість експортувати його, бо для внутрішнього ринку, за запевняннями Тараса Висоцького, всього вистачає і вистачатиме.